Вітаю! Нашим дітям з 8 класу будуть читати предмет, який називається «Підприємництво і фінансова грамотність». Це в рамках проєкту «Нова українська школа». І якщо ви вже подумали, що це не моя тема, школа, це все там і так далі, то ви не праві. Я вам зараз поясню. Якщо вам зараз орієнтовно 25, 22 і до там 35, і ви ще не до кінця себе знайшли в цьому житті, то оце ті діти, які завтра будуть вашими роботодавцями. Проблема в тому, що в Україні, незважаючи на те, як держава, на мій погляд, неправильно ставиться до ФОПів, до людей, які засновують бізнеси, маленькі, нехай маленькі, невеличкі бізнеси, тим не менш за цим майбутнє, так живе Європа. Коли український кордон блокували поляки і не пускали туди зерно, то я тоді пояснював, чому так відбувається. Тому що в Україні існує 10 агробаронів, які тримають там мільйони гектар землі, десятки мільйонів гектар землі. А в Польщі фермери – це дійсно фермери. 1,5 мільйони фермерських господарств. Тобто територія і земля поділена на 3, 5, 7, 10 гектарів. Якщо вже 20 гектарів, це вже там прям середній фермер. І за рахунок цього Польща в цілому живе, тому що коли в тебе 1,5 мільйона фермерських господарств, то в кожному фермерському господарстві є люди, які забезпечують різні процеси, і таким чином люди працевлаштовуються. І крім того, люди можуть мати власну землю і бути господарями, дійсно господарями на власній землі. Вони незалежні від держави, вони отримують пільги від держави, держава спонсорує, держава інвестує, це дійсно так. Але вони відносно незалежні, у них немає господаря, вони працюють самі на себе. І розвиток в дітей, яким нині там 12, 15, 13 років, підприємницької ось цієї грамотності фінансової, це дуже важливо. Я не знаю, хто буде в школах це забезпечувати, це друга проблема, яку я хочу озвучити. Я не знаю, хто це буде забезпечувати, бо якщо оце буде читати рядовий вчитель, який просто прочитає цей підручник і з зарплатою в 15-20 тисяч гривень буде розповідати дітям, як потрібно займатися бізнесом, а сам при цьому буде намагатись, я не знаю, що там, де і як підзаробити, то виглядатиме це так дикувато. А от якщо дітям будуть читати лекції і уроки проводити, і практику реальні бізнесмени, люди, які реально вклались в себе і отримали прибуток для себе, причому це не повинні бути там засновники дуже великих мереж, бо то теж історії з фантастики, а звичайні ФОПи, звичайні невеликі підприємці, яких в Україні насправді сотні мільйони.
Але станом на сьогодні Україна якось до них так відносно дивно ставиться. Так от, якщо ось ці люди будуть приходити до шкіл і розповідати свій шлях, як вони засновували ФОП, як вони продумували ідею, як вони йшли до цієї ідеї, як вони реалізовували сплату податків, як вони наймали працівників, як вони взагалі розгортали бізнес, на чому можна заробити, як можна заробити, як працювати з суспільством, з клієнтами, з своїми найманими робітниками. Я думаю, що з часом Україна буде країною реально багатих людей, тому що держава, на жаль, не може забезпечити і не може надати всім гідної оплати праці. Навіть ті люди, які безпосередньо працюють на державу, а це відповідно і лікарі, і вчителі, і люди, які є державними чиновниками, але нижчого рівня, вони дійсно отримують не дуже великі зарплати і при цьому раді цій роботі. От проблема в тому, що у нас ще є ось цей пострадянський синдром, коли ти працюєш на державному підприємстві і боїшся з нього піти, тому що ти вважаєш, що ти щось робиш велике для когось. Насправді ти нічого великого ні для кого не робиш. Просто це твоє місце роботи і нічого більшого. І будувати ілюзії, фантазії не потрібно. І якщо ти можеш заробляти значно більше, ти повинен знати, як це зробити. Тому вчіться, засновуйте свої бізнеси, не бійтесь. В Україні, в принципі, ФОП відкрит, закрит не така велика проблема. Є багато відео, є багато бухгалтерів, консультантів, які допоможуть вам і будуть супроводжувати вас. Якщо у вас є ідея, якщо ви можете розпочати легальний бізнес, робіть це, незважаючи на те, що і податки збільшуються, і певний фіскальний тиск є. Але поки ви не переступите в собі ось цю межу, межу того, що ви можете заробляти більше, і ви повинні заробляти більше, до того нічого не зміниться. Не миріться з своїм становищем, якщо воно вас не влаштовує. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на цей канал. Ми багато тем піднімаємо різних, в тому числі і питання фінансової грамотності. Бережіть себе. Лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Не будьте байдужими, це важливо.